Доброго дня, я главврач цієї лікарні. Які у вас можуть бути до мене побажання?
Мені санітарну книжку треба зробити. Я не хворий і не збираюся хворіти.
Так, зараз подивимось. А ти дариш дівкам квіти?
Що? А яке це має значення?
Якщо не дариш, ти хворий і не підеш з моєю дочкою на побачення.
Що за дочка? Що ви мені тут втираєте? Хто я такий? Ви взагалі знаєте?
Та звісно знаю. В тебе канал "Авторські вірші", так що ти мені тут не бреши. А в тебе серйозні наміри до моєї дочки? Якщо ні, то провірю почки.
Які наміри? Я просто підійшов і підписав на канал. Я навіть до неї не залівав. Е, взагалі, я стосунками не увлікаюсь, я ютубом плотно займаюсь.
Моя дочка сказала, що ще не бачила такого нахала, який так нагло підійшов і підписав на свій канал. Цим самим ти їй в саме серце попав. Вона зараз тільки за тебе й говорить, чекає, коли ти їй в елітний ресторан зводиш. Подариш пару золотих прикрас, але тільки після свадьби покладеш ти її на матрас.
Я не розумію, чому саме я? В мене грошей нема, а у вас елітна сім'я.
Ну, ти розумієш, серце її так обрало, але тобі треба багато працювати, бо моїй дочці грошей завжди мало. До речі, а коли ти їй зробиш пропозицію?
Все, ви мене вже дістали, я буду дзвонити в міліцію.
До кума? А, та ти можеш не дзвонити. Він також на свадьбу обіцяв прийти.
Все, давайте книжку. Я від вас тікаю, з цим блогерством тільки проблеми собі збираю.